Что я никогда не буду делать в отношениях? Во-первых, я никогда не буду готовить и даже не буду заваривать чай. Мы все это можем заказать из любого ресторана или туда сходить.
А, ну да, ну це супер взагалі. Про це мріє кожен чоловік. Ну, типу, щоб жінка, дружина не готувала, а постійно якусь доставку замовляла або ходили в ресторани. Це просто мрія кожного чоловіка, така дружина. Це, типу, перший пункт мені вже подобається. Я вже от просто в захваті просто, ну я вже кайфую, ну так, така хороша дружина. А ну цікаво, а що там далі?
Во-вторых, я никогда не буду убираться, даже раскладывать вещи и вытирать пыль. Это может делать домработница.
Вообще супер. Вообще супер. Нащо мені жінка, яка буде прибирати? Чи вам, пацани? Ну, вообще, кому потрібна жінка, яка буде прибирати? От скажіть мені, будь ласка, комусь потрібно? Ви знаєте таких пацанів, яким потрібна жінка, щоб прибирала і готувала? Я взагалі не знаю. <laughs> Я ні разу в житті не зустрічав такого чоловіка, пацика, я не знаю, просто мужчину, який би хотів жінку, яка буде готувати оце все, от домашнє таке. Ще прибирати, ви що, прикалуєтесь чи що? Це все має готувати домработниця і прибирати прибиральниця. Все правильно. Ви що, прикалуєтесь чи що? Ви що, не поважаєте свою жінку чи що?
Я никогда не буду заботиться о парне, если он заболел, пусть вызывает себе врача. Я не мама, чтобы этим заниматься. Я
100%. Це 100%. Ви що, прикалуєтеся? Коли чоловік захворіє, дружина ні в якому разі не має за ним турбуватися. Це просто, ну, що, воно що йому, мама чи що? Сам все. Ні, ну тут я повністю згідний з тим, що говорить дівчина, типа, пацани, це ідеал жінки. Просто ідеал дружини. Кожен чоловік мріє про таку дружину.
не буду дарить подарки своему молодому человеку. Даже на праздники я считаю, что парень должен дарить девушке подарки, а девушка не обязана. Я никогда не буду
Все правильно. Я теж з цим згідний. Це взагалі просто, я не знаю, це мрія кожного чоловіка і мрія кожної мами, хлопця, мужчини. Ну, це просто must have така дружина в сім'ї кожного чоловіка. Все. Не прибирає, не готує, не доглядає, коли хворий. Я вже не говорю про те, коли здоровий. І не дарує подарунки. Але їй подарунки дарити треба на кожне свято. Все правильно. Чотенько, все по факту.
воспитывать детей, потому что буду заниматься собой, а детьми пусть занимается муж или няня. Именно так
Все правильно. Ну, хоч народиш. Чи хтось має теж народити?
Подають. Ну і що? Тут я вже далі просто боюсь слухати, мені вже і так цього достатньо. Я і так вже в захваті просто такому, що просто, ну, немає межі тому захвату.
Так видят мою жизнь хейтеры, которые пишут мне в комментариях.
Ну, тоді це все міняє повністю. Тоді, якби, ну, все, я поняв, це був типа прикол. Але знаєте що? Фішка в тому, що є багато реально дівчат, які так не жартують, а думають так по-справжньому. І викатують своїм чоловікам от такі от, ну я б сказав, ну страшні речі. Ну просто от, ну страшні речі говорять ті дівчата зараз. Пішла така молодь, ті дівки сучасні, то таке балакають, що я не знаю, то страшно слухати. То як? Не прибирати, не готувати за дитиною, не дивитися, за чоловіком, коли він хворий, не дивитися. Я не знаю, до чого це все. До чого ми прийдемо, до чого це все йде. Ну, є, якби... <laughs> Я навіть не знаю, що сказати. Типа, але прикиньте, ну, все одно знайдуться, хтось знайдеться, хто жениться з такою. Ну, я не говорю конкретно про цю дівчину, але я говорю про дівчат, які притримуються на життя таких самих поглядів, які були озвучені цією дівчиною в першій половині відео. Є же ж такі. І одружаться. Більше того, такі дівчата, ну, скоріше за все, в них просто такі, знаєте, ну, хотів сказати, сильні характери, але все-таки, напевно, що не у всіх. І от якщо дівчина таких поглядів має сильний характер, а чоловік слабохарактерний, то по-любому, що жениться і буде це все терпіти. Ну та й хай терпить! Ну та хто йому забороняє? Ну та хоче, хай терпить, ну то а що? А чо ні? Та най терпить. Якщо йому так добре, ви ж знаєте, як називаються такі чоловіки? На букву К починається, на букву К, К, К закінчується. Називається каблук, каблук. Ні, ну, типа, дівчина, жінка з такими поглядами, це просто супер жінка, супер мама.
Ну, ладно, посміялись і хватить. Але насправді в реальному житті насправді є такі дівчата, які реально так думають, так живуть. Ну, кожному своє. Хто ми такі, щоб когось обсуждати? Ми можемо так, знаєте, послухати, поговорити. Собі там десь на кухні, щоб ніхто не чув. А так, типу, ну то що? Ну так. Да.